Дім, сад, город.
Літня пора завершується, городні культури радують своїми врожаями, деякі з них, наприклад, часник чи цибулю, ви вже, напевно, зібрали. І виникає запитання, що робити, аби грядка не пустувала, що на ній ще можна посадити. Про це розкажемо далі у цьому випуску передачі «Дім, сад, город». Вітаю слухачів Українського радіо Чернігів, біля мікрофона ведучий Анатолій Тютюнник. Цибуля і часник – це культури, які до кінця липня зазвичай викопують з грядок, просушують і відправляють на зберігання. Одразу зазначимо, на ділянці, де росли цибулеві, можна або висіяти інші культури, щоб зібрати, так би мовити, другий урожай, або ж покращити ґрунт для майбутніх сезонів. Дехто вважає, що після збирання урожаю земля відпочиватиме. Це не так. Там неодмінно виростуть бур'яни, які витягуватимуть з ґрунту корисні речовини, крім того, він під дією повітря та дощів почне ущільнюватися, що теж небажано. Які ж городні культури можна висаджувати після збирання цибулевих? Головне управління Держпродспоживслужби в Чернігівській області на своїй сторінці в інтернеті розмістило такі рекомендації. Культури, які ви плануєте висіяти, повинні гарно переносити скорочений світловий день, а також бути стійкими до більш прохолодних погодних умов і навіть перших заморозків. Після цибулевих у ґрунті залишається велика кількість поживних речовин, тому в першу чергу доцільно посіяти зелень – кріп, петрушку, салат, шпинат, коріандр або руколу. Вже через 15 днів після посіву можна отримати свіжі пучки зелені, тільки купувати потрібно сорти, які підходять для літнього посіву. За смаковими якостями рослини не відрізняються від весняної або червневої зелені, їх листочки менше жовтіють, адже спадає виснажлива спека, у ґрунті довше зберігається волога і зелень краще зберігає свою соковитість. Якщо враховувати повну річну сівозміну, то треба пам'ятати, що у наступному році часник і цибулю однозначно не можна висаджувати на тому ж самому місці, ґрунт повинен відпочити від цибулевих. Також не можна чергувати часник з цибулею, бо ці культури мають однакові захворювання, які можуть завдати шкоду майбутньому врожаю. Добре підходять для сівозміни помідори, огірки, картопля і буряк. Не можна висаджувати по сусідству рослини з однаковим мінеральним складом, які належать до одного виду та родини. Пам'ятайте про це. Оскільки кожен овоч має свої особливості, необхідно ретельно планувати, що сіяти. Наприклад, якщо кілька років поспіль на одне й те ж місце ви висаджували томати або капусту, а потім посадили якісь інші овочі, не варто дивуватися, що вони будуть погано рости. Річ у тім, що попередники витягли з ґрунту весь фосфор і азот, які відповідають за ріст і кількість урожаю.
Ще один важливий фактор – якщо поруч росли культури, що сильно піддалися атакам фітофтори, то новим посадкам це теж загрожує. Враховуйте також вплив одних рослин на інші, вони можуть пригнічувати або навпаки підсилювати зростання одна одної. Тобто радимо попередньо ознайомитися з усією інформацією щодо сусідства тих овочів, які ви плануєте висадити після збору врожаю цибулевих. Багато хто на цибулевих грядках садить полуницю. Краще це робити ближче до зими. Ця ягідна культура не боїться виснаження, тому що пускає коріння на достатню глибину, щоб отримати звідти поживні елементи. Вразлива полуниця, як і помідорні кущі, добре почуваються на колишніх цибулевих плантаціях тому, що після цибулі в землі практично немає хвороботворних організмів, вони гинуть від фітонцидів, які виділяють цибулини. Одним словом, грамотна сівозміна може поліпшити результат ваших старань у рази, а також посприяє відпочинку землі на городі. У випадку, коли ділянку, що звільнилася від цибулевих, ви не плануєте засівати культурними рослинами, засійте її сидератами. Ці культури швидко розвиваються, структурують своїм корінням ґрунт, покращують його повітропроникність, накопичують азот, вбивають патогени і відлякують шкідників. Таким чином ви оздоровите і покращите родючість ґрунту. Якщо земля у вас не дуже родюча, щільна, з грудками, в якості сидератів краще вибирати люцерну або суміш насіння ярої вики та вівса. Якщо цибуля цього року виросла дрібною, перо було світло-зеленим із засушеними верхівками, швидше за все на ділянці кислий ґрунт. У цьому випадку варто посіяти такі сидерати, як сонячник, гречка або овес. Якщо вам потрібно впоратися з такими шкідниками, як нематода, то краще висадити фацелію або щось із бобових, наприклад, однорічний люпин. А якщо дошкуляє дротяник, то з цією проблемою впорається гірчиця. Якщо ж просто треба, щоб ґрунт став пухким, садіть однорічний люпин, гірчицю, олійну редьку і ту ж фацелію. Найкращими сидератами після часнику і цибулі є жито, горох, люцерна, гречка, гірчиця, кашка, ріпак та буркун. Отже, не полінуйтеся і засійте грядки після часнику та цибулі. Якщо це будуть інші городні культури, то крім того, що отримаєте додатковий урожай, матимете восени ще й присмак літа.
Дім, сад, город.